Наталія Шевель, щоб не втратити чоловіка, поїхала за ним у колонію. МАРИНА дуже любила пити чай вранці й увечері в холод і спеку. Щоразу, коли робила ковточки, життя для неї ніби зупинялося, бо знову і знову МАРИНА поверталася до спогадів. Невже це було зі мною? Дивувалася сама собі і вкотре прокручувала в пам'ять ту несподівану поїздку, що змінила її життя, життя її трьох дітей, яким теж була потрібна мати. МАРИНА лишила дітей на свекруху. Правда, старший син щойно одружився, а їй, Марині, треба було їхати, рятувати ситуацію. Бо чоловік несподівано опинився далеко від дому, його засудили і відбував покарання на сході. МАРИНА пригадує, що спочатку писав листи, потім став писати не так часто. Жіноче серце щось передчувало, читало між холодними рядками. Твердо вирішила, не віддам нікому, навіть якщо знайшов собі іншу. Нікого не слухаючи і розраховуючи тільки на себе, МАРИНА поїхала туди, де був її чоловік. Не могла вчинити інакше. Ноги самі несли її в далекий край. Так і є, не помилилася. Відчуття не підвело. Дорогою, поки розпитувала шлях, від людей дещо дізналася. Не могла собі місця знайти, чекаючи на дозвіл побачення. Іван зустрів, як здалося Марині, байдуже. «Ти приїхала?» Чи ствердив, чи спитав. «Як бачиш», відповіла, «не часто пишеш, то вирішила тебе провідати». Іван лише відвів очі. Саме в них і прочитала МАРИНА свої побоювання і підтвердження. Після побачення написала лист додому, а сама лишилась на три роки, влаштувалася на роботу. Як тяжко було серед чужих людей, відомо тільки Марині. Здавалося, жила не своїм життям. Завзята, працьовита, всюди вміла дати лад і почуттям у серці також. Чоловік полишив свої примхи, начебто все налагоджувалось. Якось МАРИНА запитала: «Додому зі мною їдеш?» Діти запитують у листах, коли повернемось. Чоловік кивнув головою. «Там мої діти, буду повертатися». Словом, не лишився, як, можливо, хотів зробити раніше, а приїхали удвох із Мариною додому в рідну хату до своїх дітей. Зустріла їх хата старенька-старенька, тож почало подружжя будуватися, і стосунки свої теж будували. Півстоліття прожило подружжя разом.
Іван був гарним, дбайливим господарем. Особливо полюбилися йому бджоли. З цими нехитрими комахами відразу знайшов спільну мову. Милувався ними тонкокрилими, бджілки добре знали того, хто про них дбав, і кожного року частували велику родину цілющим медом. І щоразу, коли випадала вільна хвилина, Марина сідала зі своїм чоловіком, заварювала обом чай, додавала меду і згадувала дні, прожиті далеко від батьківщини, тішилася, що все склалося саме так. У Марини було право вибору – їхати чи не їхати. Поїхати і відразу ж повернутися, але вона не зважала на жодні осуди розмови. Вирішила зробити так, як підказало серце, бо воно мудре, відчуло тривогу в той непростий час, коли чоловік хотів покинути сім'ю. І нині, коли вже п'ятдесят років позаду, Марина дякує, що Бог поміг їй і підказав правильне рішення.